Отже, цей четвер останній дзвінок, да, вітаю вас від нас також.
Дякую вас.
Да. Перше питання, що плануєте робити вже з понеділка?
Вже з понеділка ще маємо четвертий курс екзамени. Будемо здавати екзамени, надіємося, що успішно. Ну і якось відсвяткувати випускний, <laughs> останній дзвоник.
Так, ну. Так, обов'язково.
Влітку планую вже працювати. Хочу йти на роботу. І думаю, що до цього треба ретельно підготуватися, так що планую підтягнути англійську мову, ну і відпочити. Десь, може, на море з'їздити, як, як Бог дасть.
А, ну. Так, було б дуже добре.
Думаю, що не дуже часно, я вже за свій час зазаглядалася, <laughs> скажімо так, то не час.
Так. А. І останнє запитання, от якби ви були міністром освіти і науки, то чи збільшили б період канікулів для студентів? Чи, можливо, зменшили?
Ну, я думаю, мені подобається нинішній, скажімо так, період канікул. Мені здається, що за ці канікули студент може все, що хоче зробити, може встигнути перечитати всю літературу, заодно може встигнути відпочити. Я сужу по собі, так що, я думаю, було б недоречним. Якраз все добре.
Так, дуже дякую вам. Так.
Прошу.
Цей четвер останній дзвоник. Вітаємо вас з цим святом.
Дякую.
Так, і перше питання, що плануєте робити вже з цього понеділка?
Ну, я думаю, спочатку я буду відпочивати, а з часом, думаю, візьмусь за підручник і почну готуватися до наступного семестру і покращити своє навчання.
Це дуже приємно чути. Бажаємо тобі успіху. То, отже, як ти вже сказала, влітку плануєш спочатку все ж таки відпочивати.
Так.
Про, про роботу, пошуки роботи не думав.
Е, ну, звісно, що думала, тому що у нашому містечку це досить популярно, що е, підлітки ходили на роботу та працювали, і кожен ну, пробує себе у ролі, скажімо так, спробує себе відчути дорослому навіть влітку хоча б.
Угу, так, погоджусь з тобою. І тоді ще одне питання тобі задам. Так як ти вже сказала, що плануєш все ж таки сідати за підручники, то а от якби ти мала б таку змогу, то чи збільшила б, чи зменшила б ти термін канікул для студентів?
Я думаю, щоб я його залишила таким самим. Тому що якщо збільшити, то тоді всі почнуть лінуватися і стане нецікаво навчатися, адже всі будуть, ну, не знаю, на мою думку, всі будуть ждати тільки відпочинку. А якщо зменшити, то всі навпаки дуже буде важкий період і навантаження дуже сильне.
Так, точно сказано. Дякую тобі. Отже, знаю, що ти вже цей дзвоник для тебе стане таки справді останнім, правда, цього року.
Да.
Але все ж таки, що плануєш робити після цього?
Ну, а далі я планую е, далі поступати в університет, е, в Переяслав Хмельницький, е, далі по професії. І там навч- навчатися на третьому курсі і отримати вже диплом бакалавра.
Хороший план. Бажаю тобі успіху.
Дякую.
А все ж таки влітку цю ти плануєш знайти роботу, чи все ж таки хочеш відпочити?
Е, ні, я планую вже шукати роботу, і навіть е, коли я поступлю в університет, я хочу навчатися на індивідуальному плані, щоб працювати, заробляти гроші, вже думати про своє майбутнє, про створення сім'ї.
Ну, це похвально. Так, тоді третє питання. Чи плануєш цього літа заглядати в книжок?
Ну, для свого, свого особистого розвитку, так, літом прочитаю багато книжок, художню літературу, е, тому що розвиватися потрібно. І щоб не бути нудним в компанії, про щось поспілкуватися, обсудити. Тому так, вже буду.
Це дуже добре. І останнє тоді запитання тобі. Якби ти був міністром освіти і науки, то чи збільшив би ти, чи зменшив, можливо, термін канікул, чи залишив без нього для студентів?
Ну, напевне, я б залишив все, як і зараз є. Ну, і хай діти і вчаться. Це їм пригодиться в майбутньому.
Хай вчаться, погоджусь. Дякую. Будь ласка.
Останній дзвінок, тож е, виникає питання, що ти плануєш робити вже з понеділка?
Я поки що не думав, але точно, що я перше зроблю, то нормально відісплюсь.
Добре, а наступне питання: влітку ти будеш відпочивати чи працювати?
Я надіюсь відпочивати, але скоріше всього буду працювати.
Добре, чесна відповідь. Е, наступне. Як часто протягом літа ти будеш брати до рук підручники?
Дякую за відповідь. А останнє, якби ти був міністром освіти і науки, ти б збільшив обсяг канікул для студентів чи, можливо, зменшив би?
Збільшив.
Наскільки?
Ну, хоча б три місяці літом і місяць зимою.
Добре, дякую. Ось вже в четвер останній дзвінок і виникає запитання, що ти плануєш робити вже з понеділка?
Віддихну.
Віддихай.
Відпочити.
Добре, тоді друге питання. Влітку ти будеш більш відпочивати чи, можливо, працювати?
Буду комбінувати, щоб було на що відпочивати.
Добре. А як часто протягом літа ти будеш брати до рук підручники?
Думаю, не буду навіть заглядати.
Добре, тоді останнє запитання. Якби ти був міністром освіти і науки, то ти б збільшив обсяг канікул для студентів чи, можливо, зменшив?
Збільшимо, щоб діти відпочивали, набиралися сил.
Наскільки збільшив?
Порівну п'ятдесят на п'ятдесят.
Добре, дякую. Отож, в четвер останній дзвінок, вітаю тебе з закінченням навчального е, семестру. Що ти плануєш робити вже з понеділка?
Ну, з понеділка я буду готуватися до пленерної практики.
А влітку ти будеш відпочивати чи, можливо, працювати?
Ну, до кінця червня в мене таки буде пленер, а потім вже буду відпочивати. Можливо, піду на роботу якусь.
Добре, тоді наступне питання. Е, Як часто протягом літа ти плануєш брати до рук підручник?
Буду брати тільки ті, що задали.
Добре, плануєш більш відпочивати.
Да.
Тоді останнє питання. Якби ти мала таку можливість, ти б збільшила обсяг канікул для студентів чи зменшила?
Збільшила.
Наскільки?
Ну, не набагато, можливо, на якийсь місяць.
Добре, дякую.
Перше запитання. Що плануєш робити з понеділка, адже вже от на днях у нас останній дзвінок?
Ну, на днях то останнє, а наше навчання то продовжується до шістнадцятого, тому я надалі плані- планую вчити екзамени.
Так, дуже похвально. Бажаємо тобі успіху в їхній здачі.
Дякую. Дякую.
А чи плануєш знайти роботу цього літа, чи все ж таки просто відпочивати?
Ні, я хочу від... просто відпочити.
Так, дуже добре. Бажаємо тобі також добре відпочити. А ще одне питання. Чи плануєш ти відкривати підручники цього літа?
Так.
Так, а як часто?
Навіть, ну, хоча б раз на тиждень.
О, знаєш, дуже похвально, тому що багато хто каже, що взагалі не планує їх відкривати.
<laughs>
І дивись, ще одне питання. Якби ти була міністром освіти, то чи змінила б ти термін канікул для студентів?
Так, я б продовжила б канікули хоча б на місяць.
Так, дуже дякую.
Дякую вам.
Четвер останній дзвінок, як ми знаємо, вітаю тебе з закінченням семестру. Що плануєш робити з понеділка?
Дякую е, з привітанням закінченням навчання. З понеділка у нас ще продовжується навчання, після чого е, буде сесія і будемо здавати екзамени та заліки.
А влітку ти плануєш відпочивати чи, можливо, працювати?
Влітку я планую відпочивати, тому що це час даний для відпочинку.
Добре, дякую за чесну відповідь. А як часто протягом літа ти плануєш брати підручники до рук?
Ну, я думаю, можливо, е, книжок декілька та й прочитаю. Як буде, який буде час?
Добре, тоді останнє запитання. Якби ти мала таку можливість, ти б збільшила обсяг канікул для студентів, чи можливо б ти його зменшила?
Я думаю, як і всі діти і студенти, вони хочуть, щоб канікули були більшими, тому я за те, щоб збільшити канікули.
Добре, дякую.
Отже, в четвер останній дзвінок. Що плануєш робити з понеділка?
Ну, з понеділка в мене ще практика, я буду її проходити, а далі буду відпочивати в себе вдома та на городі, звісно.
Чи плануєш ти зазирати в підручник цього літа?
Бо я буду заглядати в підручники, коли буде вільний час.
Угу, дякую тобі. Ну і останнє питання. От якби в тебе була така можливість, ти б збільшила чи зменшила термін канікул? Чи, можливо, залишила без змін?
Ну, я насамперед я студент, я би хотіла збільшити період від, відпочинку. Я хочу, щоб було більше канікул.
Зрозуміло, дякую. Вже дев'яте число, у нас останній дзвінок. В зв'язку з цим питанням, що плануєш робити з цього понеділка?
Ну, з цього понеділка в мене ще, на жаль, один тиждень навчання, сесія, заліки. Ну, ще поки буду готуватися до сесії.
А, ну, бажаємо її гарно тобі її здати.
Дякую.
Так, а от друге питання. Чи плануєш ти цього літа відпочивати, чи, можливо, хочеш знайти якусь роботу?
Ну, відпочивати я живу в селі і відпочити не вдасться.
А чи плануєш ти відкривати підручники і щось готуватися до наступного навчального року, чи ні?
Ну, якщо буде час, то, звичайно, я загляну в підручники, але це навряд ли чи станеться.
Ну що ж, дякую за чесну відповідь. А таке запитання. Якби ти мала можливість змінити термін канікул, чи збільшила б ти його, чи зменшила? Чи, можливо, залишила б без змін?
Ну, я, як кожен студент, е, ну, бажаю, щоб канікули були довші, щоб можна було довше відпочити. Ну, я би збільшила.
Так, ну, дякую за твою відповідь. Це четвер, ми вже маємо останній дзвінок. В зв'язку з цим виникає логічне питання, чим плануєш зайнятися з понеділка?
Закінчу практику і буду відпочивати.
Отже, як я розумію, ти плануєш відпочивати на канікулах, а не працювати.
п'ятдесят на п'ятдесят, тому що є завжди домашня робота, яку треба виконувати. Неважливо, літо це чи зима.
Як це знайомо. А от ще одне питання. Чи плануєш ти відкривати підручники і, можливо, щось дізнаватися чи вчити на наступний навчальний рік?
Ой, читати я люблю, але тільки, напевно, художню літературу читаю я кожен день, а на наступний семестр, ну, навряд чи.
Дякую тобі за відповідь. І ще одне питання. Якби ти була міністром освіти і науки, то ти збільшила б чи зменшила кількість саме днів канікул для студентів?
Ну, думаю, студентові скільки не дай канікул, йому завжди буде мало. А в принципі, канікули вони якраз нормальні, можна відпочити за цих два місяці.
Тобто ти б залишила без змін?
Я б залишила.
Що ж, дякую тобі за відповідь.
Дякую.
Скоро у нас останній дзвінок, я тебе з цим вітаю. І хочу задати тобі питання, що плануєш зробити з понеділка?
Напевно, з понеділка ми все-таки плануємо завершити успішну практику.
Дуже хороша ціль, бажаю тобі її досягти. А ще одне запитання. Чи плануєш ти цього літа відпочивати, чи, можливо, хочеш знайти якусь роботу?
Напевно, я хочу трішки ще попрацювати.
Так, дуже хороша ціль. А дивись, таке питання. Чи ти хочеш відкривати підручник і щось, можливо, більше дізнатись про наступний навчальний рік з певних предметів чи ні?
Ну, я надіюсь, що в мене ще буде для цього час, щоб відкривати підручник.
А, о, це дуже добре. А якби ти була міністром освіти і науки, ти б збільшила чи зменшила термін канікул для студентів? Чи, можливо, залишила б без змін?
Ні, я, напевно, би залишила без змін. Мені подобається та кількість канікул.
Дуже дякую тобі.
Дякую вам.
Останній дзвінок, як ми знаємо, вітаю тебе з закінченням семестру. І виникає питання, е, що ти будеш зроби- робити вже з понеділка?
З понеділка планувати закінчувати нарешті практику і якось розмірковувати про, ну, про літо, що робити літом.
Ну, а влітку ти плануєш більш відпо- відпочивати чи, можливо, працювати?
Ну, звичайно, відпочивати, скільки ж можна працювати.
Добре, дякую за відповідь. А таке питання: як часто ти хочеш, е, пла- е, чи плануєш або хочеш е, відкривати підручники під час літа?
Ну, не так підручники, як книжки, можливо, в дорозі кудись, а підручники не думаю.
Добре, тоді останнє запитання. Якби ти мала таку можливість і була б е, міністром освіти і науки, ти б збільшила кількість канікул для студентів, е, зменшила б або залишила б е, в, без змін?
Я думаю, що я б залишила так, як є.